Вітаю глядачів на каналі знай юа. Дорогенькі, як ваші справи? Пишіть, будь ласка, в коментарях, як, як зараз все відбувається у, ваші, у ваших містах, у ваших селах. Будь ласка, розповідайте. Одразу хочу, сьогодні тема, ви бачили в назві, так, що буде про їжу, про ціни і так далі. Що буде далі, і дуже багато глядачів просило зробити випуск на цю тему, тому роблю. Одразу хочу зазначити, що, дивіться, в кожному із регіонів є, є волонтерські допомоги. Це для тих людей, які зовсім не можуть вийти з квартир, з будинків і вже не вистачає їжі і так далі. Тобто, особливо у кого малі діти і так далі. Дивіться, є в кожному місті, в кожному є волонтерські, волонтерська допомога. Ви телефонуєте і вам обов'язково допоможуть. Ось вчора, вчора під завалами, під завалами в Бучі, так, всі, мабуть, чули, що там сталося. Просто залишились, залишилися люди ось під тими завалами, де бомбили, просто бомбили тварюки будинки, жилі будинки просто. І зв'язувалися через сусідів, через знайомих, через друзів, зв'язувалися, людям допомагали і так далі. Тобто ось можу сказати, що по Бучі, по Бучі допомагають. До речі, мер скотина просто, він настільки абстрагувався від всього цього, що розповідають знайомі, що прийшли туди в міськраду, а він ходить такий, знаєте, такий відсторонившийся, і в нього вже навіть ніхто не просить допомогу. Тобто люди все роблять самі. Тобто, ось щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, так, ось влада, ось вам влада, так, в Бучі. Але так не всюди. Є, є ось мер, припустимо, мер в Ірпені. Там зовсім все по-іншому. До речі, вчора волонтерські, волонтерська група вчора, якщо не помиляюся, саме з Ірпіня привозила туди мамі і сусідам, де вони сидять в бомбосховищі, саме там привозили ліки, тому що ось ліки потрібні були мамі від тиску. Там вже закінчувалися ліки, а вона просто без них не може. І ось привозили, якщо не помиляюся, саме з Ірпіня, ось ця волонтерська група. Тобто в кожному місті, в кожному місті зараз є а, ось такі групи, тому зв'язуйтесь, пишіть, якщо не знаєте телефонів, просто пишіть в соц, мережі, пишіть знайомим і так далі. Зараз люди дуже допомагають друг один одному, дуже допомагають. Так, тепер щодо, щодо того, чи є взагалі в магазинах, чи можна купити їжу і так далі. Можна, нікому не вірте. Тільки якщо це ось не якась гаряча точка, наприклад, як Іванків. Так, ось Іванків, це направлення в сторону Бучі і так далі, так, ось в ту сторону. Там просто жах, просто жах, там вони зовсім бідненькі, не можуть ні, ніяк, там окупанти просто, просто і мародерять, і що вони там тільки не роблять. Це, звичайно, жах. Я дуже сподіваюся, що скоро вони просто там всі здохнуть, суки, просто, пробачте, я вже по-іншому просто не можу, бо те, що вони зробили з Бородянкою, так, ось весь той напрямок, це просто, це, ну, просто, просто вчора, просто вчора ось так прилетів літак, скинули бомбу на жилий будинок і полетіли. Тобто, так, розумієте, да? Дев'ятиповерховий будинок, там було дуже багато людей, і вони там просто, хто, ну, це просто жах, правда, я, в мене нема вже не слів, просто не... Тому це, це звичайно, жах. Стосовно магазинів, дивіться, чоловік ось вчора був в магазині, був в А Т Б, продукти є, звичайно, черги, черги великі, але продукти є, тобто продукти можна, можна купити продукти. Знаю, що ось по Києву можу сказати, що приїжджають просто приїжджають машини, де роздають там курятину роздають людям. Знаю, що воду роздають, ось, це все безкоштовно, ось, але всі ці моменти, тобто треба ось тримати, тримати зв'язок, та, з якимись з теробороною, тримайте зв'язок, ось, з волонтерськими групами, ось якось об'єднуйтесь з сусідами, це зараз дуже важливо, це зараз дуже важливо. Далі, що стосується а, магазинів А Т Б, Сільпо, а, Варусі, дивіться, а, там зараз нові правила. Що це за нові правила? Розповідаю. А, це стосується, переглянули час своєї роботи ці магазини і запровадили певні обмеження. Що мається на увазі? У А Т Б соціальні продукти продають по дві позиції в руки. Ось, продукти є, просто трошки будуть обмеження. Сільпо почав видавати готівку на касах, це дуже добре, тому що хто не може отримати в банкоматах, ті можуть отримати на касі в Сільпо. Крім того, всі супермаркети переглянули, переглянули час своєї роботи. Ну, це зрозуміло, тому що комендантський час і так далі.
А, дивіться, ще є обмеження. А Т Б заборонив продавати алкоголь. Я думаю, що не тільки А Т Б. Ось це просто та інформація, яку я знайшла. Так? Заборонили продавати соціально важливі продукти у кількості понад дві штуки. Це я вже казала, так? І переглянули час роботи. Список супермаркетів Сільпо, що працюють, є в інтернеті, знаходьте, опублікували цей список. Як інші магазини, вони не використовують формат цілодобового магазину. Тобто, ну, це зрозуміло. Воєнний стан в країні. Дивіться, Сільпо, запам'ятайте, це стосується тільки Сільпо, які, де люди можуть отримати готівку. Та? Тобто в інших магазинах поки такого немає. А, чи вистачатиме продуктів? Це питання, яке, мабуть, цікавить кожного. Дивіться, на даний момент продукти є. На даний момент. Що кажуть виробники продуктів? Виробники продуктів харчування раніше заявляли, що проблем з постачанням не буде. Наразі через підвищений попит, переміщення українців, а також порушену військовими діями логістику в деяких супермаркетах все-таки не вистачає тієї продукції, яку традиційно швидко розкуповують у такий період. Тобто, там, я не знаю, ось що найшвидше, да, там, ту же курятину, хліб, молоко там, і так далі. Десь можуть бути перебої. Ну, це зрозуміло, тому що не завжди, не завжди машина може приїхати і все це привезти, тому що обстрілюють і десь щось закрите, переїзд там і так далі. Десь зруйнували дорогу, там міст, і це зрозуміло, але по мірі можливості це все буде виконуватися. Що робити, якщо не працює супермаркет? Місцева влада має забезпечити постачання продуктів навіть у тих місцях, де відбуваються воєнні дії. Все це буде. Просто треба а, тримати руку, так сказати, на пульсі. Якщо у вас немає там телефонів, зв'язуйтесь із сусідами, знайомими, пишіть в соцмережі. Все це, все це, все це буде робитися. Головне розповісти про те, що, що ви ось знаходитесь там-то і там-то, і потрібні продукти, там не вистачає, чи ліки, чи ще щось. Все це будуть привозити. Великі мережі ресторанів безкоштовно передають свої продукти владі, влада розподіляє це все для місцевих жителів. Крім того, влада на місцях може ухвалити рішення роздавати продуктові пакети. Я думаю, що згодом це обов'язково буде. Дивіться, ще один момент.
Що стосується, ось таку ще знайшла новину, запроваджується державне регулювання цін на продукти. Мабуть, багато вже хто чув, ось вчора пронеслась така новина, що <clears throat> керівництво магазину «Єва», так, вони підняли ціни на засоби гігієни. Я це прирівнюю до мародерства, ось чесно вам скажу, тому що зараз, от, як кажуть, кому війна, а кому мати рідна, так? Зараз в такий час підвищувати ціни не можна, тому це буде дуже сильно присікатися. Дивіться, тому запроваджується державне регулювання цін, в першу чергу на продукти. За перевищення встановленої вартості товарів продавці будуть нести відповідальність, тому не мають права зараз ставити завишені ціни. Держава буде регулювати ціни на продукти першої необхідності з так званого соціального кошика. А, що це? Щас, зараз, секундочку. Держрегулювання цін буде встановлено на низку соціально значущих продовольчих товарів, на них встановлять фіксовану націнку. Тобто це буде вже фіксована ціна, вона не зміниться при е, любих обставинах. Завищувати ціни, розумієте, тобто буде просто неможливо. Що це за товари, тут не пишеться, ось хотіла прочитати. Я думаю, що це ось самі, самі, самі такі ось, які це молоко, хліб, так, це крупи, якісь там швидкорозчинні, можливо, ну, все ось, ось ці соціальні пакети, так. Чесно, не купували ми ще такі, тому не можу сказати, що там входить, так, до цього пакету. Але все це, все це буде, все це буде. Водночас влада попереджує, що ставитиметься найжорсткішим чином до торговців, які невиправдано завищують ціни на продукт. Тобто я думаю, що якщо ви побачили, що завищують ціни, ви можете спокійно про це повідомляти, і з такими торгівцями будуть просто розбиратися. Як сказав Гетманцев, до нього, звичайно, в мене ставлення не дуже, але, знаєте, як кажуть, з ним ми потім розберемось. Ось він сказав, що хоче попередити торгашів, які піднімають ціни на соціальні товари. Війна точно не привід для заробітків. Це великий гріх перед своїм народом. Ну, тут не можу е- не погодитися з ним. Але, але, звичайно, хтось зараз захоче е- заробити на всьому цьому. Тому е- ви Повинні знати, що зараз ціни ніхто не може підвищувати. Можете повідомляти про це, і з такими торгаша, торгашами зразу просто будуть розбиратися. Дорогенькі, тримаємось, зараз дуже тяжкий час, дуже тяжкий час. Об'єднуйтесь, будь ласка, не відсторонюйтесь. Зараз, зараз ми переживаємо, мабуть, найтяжчі часи, які тільки, які тільки можуть бути в нас в країні. Але можу вам сказати, що з кожним днем ситуація якось трошки прояснюється. Вводять дуже сильні санкції, тому потрошку-потрошку, я думаю, що все це наладиться. Так що тримайтесь, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь із сусідами, об'єднуйтесь домами, об'єднуйтесь вулицями, охороняйте один одного, бережіть один одного. Якщо хтось не може сходити там в магазин чи в аптеку, чи ще, хай це зроблять сусіди. Обов'язково допомагайте літнім людям, об'єднуйтесь. Зараз, зараз ось цей момент, дуже тяжкий момент, зараз його просто треба перечекати. Просто треба перечекати. Тому тримаємося. Ніч була, звичайно, дуже тяжка, але треба триматися. Ось зараз розмовляю з вами, дзвонить мама, тому буду з вами прощатися. Сподіваюся, що у них в Бучі там більш-менш все в порядку. Але то, те, що зрівняли просто з землею Бородянку, це просто суки і скоти. Ми їм це ніколи в житті не пробачимо. Ніколи. Тепер е, просто росіяни – це просто е, отброси. От я не могла підібрати. Це просто отброси тепер. І їх просто згноять, просто згноять. Вони, вони самі ще цього не розуміють. Вони думали, що вони зараз відстороняться і їх це не стосується. Ні, дорогенькі. Не дорогенькі. Вам це все аукнеться ще й як. Аукнеться. А ми тримаємось, українці, тримаємось. Все буде в нас добре.